Слава Україні! Сьогодні готую салат шуба. Приємного перегляду! Нам потрібно варені овочі: картопля, морква, буряк, варені яйця, цибуля і, звісно, сам оселедець. Нарізаємо цибулю, додаємо гарячу воду, сіль, цукор, а також оцет. На п'ятнадцять хвилин залишаємо. Потім потрібно буде воду злити. Натираю на терці всі овочі. Починаю з картоплі. Картопля буде йти першим слоєм. На картоплю даю оселедець, щоб картопля увібрала смак самої риби. Всередину я поставила стакан, щоб була виямка. Потім даю слой цибулі. І тепер це все буду покривати майонезом. Ось так. Тепер морква. Також натираємо її на терці і даємо майонезу. Наверх яйця і знову майонез. І в кінці даємо буряк. Теж майонез і все розмащуємо. Беремо один гранат, чистимо його, забираю з серединки склянку, контур зараз буду змащувати майонезом і посипати гранатом.
В серединку для оформлення покладу три шматки оселедця, а також зелень. Ідеальна шуба для нашої сім'ї. Дякую всім за перегляд, став вподобайку, якщо сподобалось відео, та підписуйся на мій канал. Дуже дякую. Всім смачного!